Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам показати, які в нас є в продажі сумочки. Е, сумочки торгової марки Лучеріно, дуже якісні, вони виготовлені українським виробником з якісної екошкіри. Подивіться, ось така сумочка, вона невеличка, невеличка сумочка е, з е, екошкіри. Я вам скажу її розмір і все про неї розповім. Ось так, дивіться, спереду і спереду ось така, і ось це її зад з кишенькою. Ось тут кишенька є. Можна поставити доволі глибоченька до, до кінця сумочки. Відкриємо, всередині подивимося. Ось це у нас є ремішок на плече, ремінчик на плече. Ось сюди він зчіпляється, ось так ось іде, тут такі дирочки є, ремінчик на плече. Тут вона доволі простенька, на одне відділення. На одне відділення. З цієї сторони є кишенька без, без замка, а з цієї сторони кишенька на замку. Ось тут ось. Дуже якісна підкладочка. Вона вам точно не порветься при першій ж зачіпочці. Підкладка якісна. Ось тут іде замочок, ось така є прошита з екошкіри вкладочка для того, щоб він гарно застібався. Ось тут ми бачимо ніжки, на дні ніжки. Це теж вони відіграють велику роль для е, гарного зберігання сумочки. Ось така акуратненька сумочка. Е, Коштує ця сумочка дев'ятсот двадцять п'ять гривень і має такі розміри. Дивіться, як я міряю. Ось так міряю висоту сумочки двадцять п'ять сантиметрів. Ось так по дну міряю ширину сумочки двадцять шість сантиметрів. І ось так ось міряю глибину сумочки десять сантиметрів. Маємо таку сумочку ми у такому е, кольорі світло-бежевому і ось такий колір коричневий. Ось таких дві сумочки є. Далі є в нас трошечки більші сумочки цієї ж фірми, цієї ж торгової марки і дуже подібні до тих, які я вам вже розповіла. Вони також мають ніжки тут. Ось тут є знак торгової марки Лучеріно, він тут вибитий на сумочці.
Що це не підробка і це наш український виробник. Так, тут є ось ручки, такі вже більш посиленіші ручки, тому що сумочка більшого розміру. Так само от є тут е, така підкладочка з екошкіри на змієчці. Ось відкриваємо, що тут є. Є ремінь на плече, так само ось чіпляється ось сюди в цю е, дирочку. Ось тут вона, ця сумочка на одне відділення. З однієї сторони, тут зараз я вам покажу, карман на змієчці, ось, карманчик на змієчці є. А з другої сторони йде карман великий, він іде через усю сумку. Це, е, ми вже багато стикаємося з сумками, це дуже рідкісно, що цей карман ось іде через усю сумку. Сюди можна поставити якийсь зошит чи навіть невеличку папочку. Ось. І вона йде на одне відділення, теж якісна підкладочка. Коштує така сумочка. Е, так, зараз, зараз. тисяча сто гривень, тисяча сто гривень, і вона має такі розміри. Ось я зараз буду її е, міряти перед вами. Дивіться, ширина сумочки тридцять чотири сантиметри, висота сумочки е, двадцять п'ять з половиною сантиметрів і глибина сумочки ось так ось одинадцять сантиметрів. Ось така сумочка, вона є у такому світло-бежевому кольорі і у чорному кольорі. Дуже зручна, можна носити на плече і можна носити в руках. На всіх цих сумочках є ось ця ось е, марка виділена тут Лучеріно. Тепер ми маємо ще в продажі кошельочки, гаманці. Ось такі ось сьогодні вам про цих чотири вирішила розповісти. Ось такий червоний гаманець. Ось кому подобається червоний колір, дуже актуальний для грошей. Значить, ззаду ось тут є кишенька. Вона ось така об'ємненька з однієї сторони, а з другої сторони звичайна. Ось так ось відкривається, тут можна носити мілкі гроші. Копійки. Далі кошельочок на магнітику. Раз, кошельочок на магнітику. Ось тут є кишенька величенька, і ось тут є ще чотири кишеньки для карточок. От сюди ставляться карточки. Тут вона іде, дивіться, теж є кишенька і є місце для ще чотири карточки можна помістити. Ось тут один відділ, другий відділ і третій відділ. Ось тут можна поставити, як ось така ось пластикова вкладочка, є, можна поставити права, можна поставити ще карточку. І дві кишеньки на замочках. Одна і друга.
Ось така ось. Це екошкіра. Екошкіра, це не натуральна шкіра. І коштує такий кошельочок чотириста сімдесят п'ять гривень. Ось такий ось. Тут ще теж ось є на чотири карточки. Тобто тут можна поставити раз, два, три на чотири, дванадцять карточок. Ось такий. Тепер є ще ось такий кошельочок біжевий. До речі, він дуже гарно підійде до ось цієї сумочки. І до цієї підійде. Біжевий кошельочок. Відкриваємо, він на магнітиках. Тут таке, таке саме наповнення. Ось йде одна, один велика кишенька і чотири маленьких для карточок. Тут теж чотири маленьких для карточок. Тут іде е, на замочку у нас один таке, одна кишенька на замочку йде. Далі йде, йдуть відділи один, два, три. І ще є ось така, на ось такий поцілуйчик, ще є ось дві, два відділи, ось таких, що закриваються. Раз, і він теж іде на магнітику. Тут карманчику, карманчика немає. Ось такий ось. І коштує цей кошельочок у нас чотириста сімдесят п'ять гривень. Дуже гарний. Далі чорненький кошельочок, ось такого плану. Тут ось це декорчик такий, з цієї сторони об'ємний карманчик. Я вам вже показувала у червоненькому кошельочку такий. Ось такий карманчик тут. Далі відкриваємо, він теж на магнітику. Ось тут ось є е, відділ через весь кошельочок і чотири відділи для карточок. Ось тут теж є чотири відділи для карточок зверху. Тут є відділення один, два, три відділення і одна, три відділення і одна кишенька для, на замочку. Ось така ось. Е, коштує цей кошельочок чотириста двадцять п'ять гривень. На магнітику. Ось такий ось. І ось такий кошельочок у нас ще є на замочку. Він лакований, бачите, в нього такий лакований вигляд. Ось з цієї сторони він, карманчиків тут немає. Ось це його зад. Дуже гарний декор. Ось, ось відкриваємо ми його на замочку. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут відділення одне через весь кошельочок. Далі бачимо відділення для карточок. Чотири карточки можна поставити. Далі є кишенька на замочку.
Кишенька на замочку. Далі знову відділення. І ще одне відділення, і ще ось тут ось є для карточок. Одне відділення таке через весь кошельочок, і ще чотири карточки можна сюди помістити. І коштує цей кошельочок триста п'ятдесят гривень. Тут, де оцей на замочку, можна ставити копійки, а сюди можна ставити купюри і карточки. Ось так, таке відео сьогодні ми вирішили зняти для вас і показати вам сумочки наші і е, кошельочки, гаманці. Замовити ви їх можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!